Добрий день, діти! Давайте ми зараз з вами згадаємо вправу змінний крок. Пам'ятаємо, що ми робимо 4 кроки вперед. 1, 2, 3, 4. 4 кроки назад. 1, 2, 3, 4. Також нашими долоньками плещемо до колін донизу. 1, 2, 3, 4 і назад до гори. 1, 2, 3, 4. Молодці! А тепер я пропоную зараз всім встати і повторити нашу вправу. Діти, давайте ми зараз з вами згадаємо наші музичні регістри. А в цьому нам сьогодні допоможуть лісові мешканці. Перший це буде ведмедик. Послухайте, будь ласка, його музику. У якому регістрі була музика ведмедика? У низькому, у середньому або у високому? Так, у низькому. А зараз нам допоможе пташка. Послухайте, будь ласка, її мелодію. А музика пташки у якому була регістрі? У високому. Молодці! А тепер нам зараз з вами допоможе зайчик. В якому регістрі грає саме його мелодія?
Дітки, його мелодія грала у середньому регістрі. Молодці! Діти, давайте ми зараз послухаємо музичний твір «Дитяча полька». Дітки, а ви пам'ятаєте, хто автор цього твору? Так, Михайло Іванович Глінка. Молодці! А тепер я пропоную вам взяти м'ячики або коробочку, у мене це буде коробка, та палочки або два олівця. У мене це олівці. І ми зараз з вами будемо робити шумовий оркестр саме під цю музику. Дітки, а ритм нашої дитячої польки буде саме такий. На рахунок 1, 2 ми мовчимо, а 3, 4 б'ємо по коробці. 3, 4. Давайте разом зі мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! Ще ми будемо бити паличку об паличку. 1, 2, 3, 4. Молодці! Давайте тепер зі мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А тепер давайте під музику. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Молодці! Я сподіваюсь, вам сподобався наш шумовий оркестр. До побачення, діти! До наступних зустрічей!